Привіт! Це, напевне, перше відео для Ютуба, яке я вирішив записати. Просто ширяючи просторами цього ж самого Ютуба, вчора ненароком наткнувся на е, таке собі звернення до невідомого львів'янина від студентів Новоросії. І, певне, це відео в мене не викликало ніякої реакції, якщо б воно не було віршоване. Ну, сам нарвався, чувак. Недобре, якщо такий лист залишиться без відповіді. Так от. Мій невідомий, любий друже, ти, мабуть, помилився дуже, коли обрав за зброю Риму. Вона митця не зробить зі скотини. Поезія не виграє тобі війну, коли під черепом малесеньке таке ай к'ю. Ти вибрав сам собі нагайку. Тепер же слухай мою байку. Як звать тебе, уявлення не маю, і скільки рочків знать не знаю, хто ти по жизни взагалі, та це однаковісінько мені. Ти плачеш, що образили ми Жору, схулили православного святого. Мій вбогий друже, запам'ятай, хула, як православний піп їбе такого же попа. Хотів звернути твою увагу е, на любов братерську і повагу, е, та й не плач, і не кричи, ми дійсно зовсім не брати. Ти виплодок лінивого кацапа, що здатен лиш смоктати лапу. Тебе, змію, пригріла Україна, а ти їй ножичка у спину. Коли смердюча і бридка гієна в надії зачепити лева говорить, ми, мов, не брати, лев не образиться. Пойми. Ти кажеш, була в тебе мрія, та хунта клята її вбила. Спішу тебе розчарувати, мені на твою псевдомрію наплювать. Нажертись в усмерть шмурдяка, от і є рожева мрія вся твоя. А ще напозичати денег на бухло, і щоб не віддавати банку те бабло. Всі твої біди почались з того, коли покликав ти хуйла, хуйло. Коли кричав осатаніло «Путін, помоги!» Що, синку, допомогли тобі ті москалі? Донбас свята земля, тут навіть сумніву нема. Та ти йому не рідний сину, ти просто Местная скотина. А ще скажу тобі одверто, своє життя живеш даремно, бо зрадникам не раді взагалі ні після смерті, ані на землі. Ти градами львів'ян лякаєш, а сам, напевне, і не знаєш, що нас оцим лякать дарма. Те ж саме, що голим задом їжака. Тепер скажу про львівський вітер і вашу шмату, якою б я собі щось витер. Мій прапор синьо-жовтий майорить і в центрі Лугандону завіскрить. А вітер волі так собі дмухнув, що, бачиш, око мені продув. Мене хвилює більше цей ячмінь, ніж твоя злоба. Все. Амінь. Вирубай.